Слава Ісусу Христу! Поздоровляю всіх, всечесні отці, вас, брати і сестри, неділею перед Різдвом Христовим. І ми сьогодні чули із євангельським читанням, як Господь готував своє пришестя на землю людство. А готував Господь таким чином. Ми всі читаємо Святе Писання і знаємо, що є Старий Завіт і Новий Завіт. Старий Завіт – це є книга, яка написана до народження Христа, яка передує пришестя Спасителя. Тому що ми чули сьогодні, скільки поколінь пройшло від Адама, від Авраама до Давида, від Давида до Вавилонського переселення і від Вавилонського переселення до Йосифа, від якого і народилася з того покоління Діва Божа Матір, яка стала матір'ю всього людства, матір'ю нашого Бога. І тому Старий Завіт готував людство до цього пришестя. Ми з вами живемо в новій ері. Ми живемо до після народження Христа більше як дві тисячі років тому назад. Але церква встановила також людство готувати до Різдва Христового. Ми себе готуємо в першу чергу духовно. Це всепрощення, це сповідь, це причастя. І сьогодні неділя, яка передує оцьому Різдву, надихає нас знову зустрітися з Богом-младенцем. І ми віримо, з народженням Христа народжується нова сила, новий рік, нове життя. Тому ми віримо, що цей рік, і просимо Бога, і молимося, щоб цей рік Господь подарував нам перемогу. Найбільше, що ми прагнемо і за що ми сьогодні і боремося, захищаючи свою землю завдяки нашим українським захисникам-воїнам. Тому нехай Боже благословення осіняє в першу чергу їх на захист кріпості, нехай оця свята вечеря, оця свята тиха ніч і це Різдво буде з родинами, щоб кожен повернувся захисник і захисниця до своїх домівок. Нехай Господь це благословляє. Ми просимо, щоб цей рік, який буде на наступний, дві тисячі двадцять п'ятий, був роком перемоги. Нехай Боже благословення буде з усіма нами во віки. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Ще раз всіх вітаю з недільним днем. Всіх чекаємо на різдвяні богослужіння. Отець настоятель оголошував, а також на саме ще Різдво двадцять п'ятого грудня на площі Михайлівській о п'ятнадцятій годині буде колядувати все місто. Тому запрошуємо також взяти участь на Михайлівській площі. Там будуть збиратися різні конфесії, в тому числі і ми, і будемо разом прославляти Христа, будемо свідчити про нашу єдність, тому що єдність – це наша сила. Всіх запрошуємо до спільної молитви. Слава Ісусу Христу!